Апендицит. Тобто з основної воно ще туди теж йде.
Ближче.
Ми не знаємо, де воно порване.
Да, зараз в яму залізу.
Але що води багато.
Але що тут так валиться крепко?
А де газом смердить?
Видно, давно, бачите,
Дядь Віть!
Видно, текло туди.
Чуєте, а де газом смердить?
Дядь Віть, де газом смердить? Ви не чуєте?
Я не чую. Тут газу нема.
Яму
Ні, чути, де?
Що, може він на газу робить, може, ні?
Може він на газу.
Ну так, бо труба отут. Оце йде труба основна, і тут пішов цей кран, навіть там кран є.
Все, зараз я трошки розширати буду.
Бачите, проблема в воді, щоб вода не бігла.
Насоса давайте. Нема нікого.
Що, бляха, зараз заб'єш цього насоса цим?
Не хочуть давати, бо бояться, що заб'є болото.
Хіба
Ні, ну реально газом смердить. Той каже, що на солярку.
Хто на солярку? Диви.
Та хай там буде. Ми б'ємо.
А то остановка.
Економний.
Ну вже сюди ніхто не буде їхати довго, блядь.
Будемо, Сашка, туди їздити, да?
Та як ми їздимо.
Юрче, привіт.
Привіт.
То ж друг мій.
О, зараз буде ляпати.
Знімаєш? Де ну? Знімай, ну.
Бачите, як шурує?
Воно ще й накрито там на це.
І це воно, блядь, перекриє, так іде, перекрите.
Ну це так.
О, трещина там.
Це пластмасова труба там.
Ну, точно, мовчи вже. Да, вон ця труба валить.
Ну то цю трубу оце зараз, мабуть, там де.
Так воно тут, блядь, ні хрена, я не знаю.
Воно ніколи.
Хом.
Ти знаєш, що може воно через цю трубу лопну такою сосало.
Хомута туди.
Воно просто типа труба лопнувша.
Да.
Але тут я не знаю, чи воно перекрите, блін. Воно ж не перекрите така, блядь, ну, що може бути такий тиск.
Ну, давлення капітальне.
Ну, такий тиск гарний.
Та він сказав, перекрив.
Воно не знизу.
То він башню виключив, а поки башня вся збіжить сюди.
Воно біжить зверху.
Зверху біжить.
От вона знизу і лопнула, так вона й мила донизу, воно. Але вона просто одягнута, тут нічого нема на ній.
Беріть то, хлопці, якусь камеру.